Вітаю вас на календарі 22 вересня. На СК1, як завжди, у цій порі час новин. Підбиваємо інформаційні підсумки дня, що минув. У студії працює Марина Каплун. І далі говоримо про таке. В Україні потребують ремонту 90% доріг. Під Богунським районним судом на Майдані Соборному житомирські активісти зібрали пікет. У Романівському районі від ботулізму померла людина. Кінофестиваль «Жук» повертається та розширяє свої кордони. Про ці та інші новини далі. Президент України Петро Порошенко заявив, що прийме рішення про проведення референдуму щодо членства України в НАТО після проведення необхідних реформ Україні. Про це він сказав на засіданні Ради національної безпеки і оборони України за участю генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Також він заявив, що понад 60% українців підтримують вступ України до НАТО. Варто зазначити, що сьогодні Україна і НАТО підписали декларацію про посилення військово-технологічного співробітництва України з Північно-Атлантичним альянсом. Така інформація з'явилася у твіттері президента. Очільник Укравтодору втомився і написав заяву на звільнення. Про це заявляють у прес-службі відомства. Тим часом в Україні потребують ремонту 90% доріг. Від чого ж встиг втомитися голова автодору?
Як нещодавно стало відомо, що очільник Укравтодору Сергій Підгайний подав у відставку. Інформація про це надійшла від прес-служби відомства. Екс-голова Укравтодору написав заяву за власним бажанням, який заявив, що втомився боротися з системою та байдужістю до проблем галузі, котрі потребують негайного вирішення. За словами Підгайного, сьогодні галузь фінансується лише на 40% від необхідного обсягу. Укравтодор оцінює потребу у фінансуванні автомобільних доріг для здійснення ремонтних робіт у 50-60 мільярдів гривень щорічно, тоді як для збереження існуючої мережі автодоріг необхідно 565 мільярдів гривень. У держбюджеті на 2015 рік на фінансування дорожнього господарства закладено 25,5 мільярдів гривень. А що стосовно Житомирщини, ми дзвонили в облавтодор, однак почули невпевнений голос жінки, яка заявила, що все начальство пішло у відпустку за власний рахунок. А от житомирський водій каже, доріг у місті просто немає.
<laughs> Потрібно робити дороги, ну, тому що якість не дуже добра.
Много, много есть еще улиц, которые в ямах. Да, чтоб идеально у нас нету дорог. Особенно такие не центральные улицы, а стороны.
Погана дорога, ям багато. Правда, останнім часом трохи поремонтували.
Ви зайдіть на Крошню туди і подивіться, там Крошинська 127, 125, які там дороги.
Ями, канави. Асфальтне покриття, воно не дуже якісне. І ямковий ремонт Ну, самі розумієте, що це не ремонт.
Ну, останнім часом трошки почали робити дороги, так, дійсно, і по районам, по мікрорайонам, але зрештою все одно загалом в цілому є багато місць, які дійсно можна колеса повідривати там.
Подобається, що роблять во дворах. Роблять, це вже хорошо.
Однак з приближенням виборів ситуація може дещо змінитися. Вікторія Хлань, Світлана Дворак, телеканал СК1.
У Романівському районі від ботулізму померла людина. Мешканця одного із сіл Романівського району було шпиталізовано вкрай тяжкому стані з підозрою на ботулізм. Лікарі не змогли врятувати чоловіка, інформують УСЕС. Причину виникнення захворювання з'ясувати не вдалося через важкий стан хворого та відсутність контактних осіб. Результати лабораторних досліджень підтвердили діагноз ботулізм. Під Богунським районним судом на Майдані Соборному житомирські активісти зібрали пікет на захист Валерія Щепанського. Чому обласна прокуратура судиться з чоловіком з 2011 року, розкаже Яна Черпицька.
Наразі ми знаходимося біля Богунського районного суду, де зараз проходить акція, мітинг, підтримка бійця АТО Валерія Щепанського. Буквально через 20 хвилин розпочнеться суд. Його прийшли підтримати житомиряни та військово-патріотичний клуб «Айдар» та організація «Євромайдан за народовладдя». Зараз підійдемо саме до Валерія, з яким буде відбуватися суд. Розпитаємо, в чому саме ситуація, що сталося. Розкажіть, будь ласка, всю ситуацію, чому сьогодні мітингарі, хто прийшов вас підтримати?
Значить, на сьогоднішній день наді мною відбувається судилище вже третій рік. Значить, до 2013 року, до початку, я працював начальником Державної служби боротьби з економічною злочинністю Корольовського району. Мене було таке призначено. Прийшла вказівка, було розпорядження виявляти незаконний гральний бізнес. Даний гральний бізнес мною був виявлений. По даному факту було порушено кримінальне провадження. Однак прокуратура Житомирської області повідомила мені, щоб я туди не ліз, бо це є їхня дойна корова. В общем, але я поліз, я його закрив. Мені нахабно було підкинуто кошти, відбитків пальців не було, відео отримання хабаря немає. Їхні покази базуються тільки на, скажімо так, показах третіх осіб. Тобто будь-яких доказів отримання вказаного хабаря в них немає. Вони це зробили для того, щоб відсунути мене від, скажімо так, виконання доручень, від виконання доручень по даній кримінальній справі. Дане кримінальне провадження, яке було відкрито, десь кудись зникло по даному гральному бізнесу, по казино. І на сьогоднішній день ті люди, які працювали тоді, при режиму Януковича, ті недобитки, вони залишились до сих пір працювати в прокуратурі Житомирської області. Наша прокуратура Житомирської області, я кажу, бо звертаються на міліцію.
Що вам загрожує, якщо ви...
Скажімо так, дана справа ще при режиму Януковича в До початку 2014 року мені, скажімо так, впаяли 5 років позбавлення волі. Однак дане рішення було оскаржено. Потім після даного рішення було знову 5 років позбавлення волі в апеляції. Дане рішення було оскаржено в касаційному суді. В цьому випадку він мені дав знову ж таки штраф.
Яка сума?
Щось 9 тисяч гривень. По хабарю він мені дає 9 тисяч гривень штрафу. Дає мені штраф, я даний штраф знову таки оскаржив в касаційному суді. І знову справу, оскільки касаційний суд не входить в оцінку доказів, справу знову повернули на новий розгляд в суд першої інстанції. Це вже, скажімо так, іде воно 3 рази по третьому кругу.
Які ваші дії надалі?
Будемо боротися. Однозначно, я вже 3 роки боровся, я боровся тут до війни, потім боровся за свої права на війні і зараз за свою державу. І зараз я буду продовжувати боротися і за себе, і за своїх побратимів, і за свої права.
Спасибо. Я нагадую, що щойно ми спілкувалися з Валерієм Щепанським. Сьогодні от прийшли житомиряни, бійці АТО, бійці Айдару та громадська організація «Євромайдан за народовладдя», аби підтримати. Сьогодні от буквально за 20 хвилин буде відбуватись суд з приводу бійця АТО Валерія Щепанського, якому інкримінують відверто, як написано було в повідомленні, яке було опубліковано в ЗМІ, відверто сфабрикованою Житомирською обласною прокуратурою справою, порушеною проти нього ще в 2011 році. Залишайтеся з нами. Телеканал СК1, Яна Кухарчук.
Борги та боржники. Житомиряни скаржаться на невиплати зарплат. Чому працівники держпідприємства зачиняють перед нашою знімальною групою двері, покаже Андрій Іванюк.
Середня зарплатня в Україні станом на червень 2015 року становить 4 тисячі гривень. Враховуючи курс долару, ціни на продукти та динамічний ріст плати за комунальні послуги, на ці гроші прожити не так вже й легко. Також нам доводиться боротися з проблемою заборгованості по виплаті працівникам зароблених коштів. Житомирську область ця проблема не оминула, але співробітники Департаменту праці та соціального захисту населення Житомирської обласної державної адміністрації говорять, на фоні всіх областей Житомир значно прогресує у вирішенні таких питань.
Для порівняння з початком року у нас позитивна динаміка. З 13 мільйонів ми зменшили суму боргу до 9 мільйонів. І якщо порівнювати з іншими областями нашої України, то в рейтингу по інших областях ми на другому місці. Для порівняння по Україні у нас відбувається, на жаль, зростання суми боргів по підприємствах, у нас зменшується.
З цієї суми близько половина – це борги підприємств-банкрутів. Серед них Коростенський фарфорний завод, борг якого перед працівниками становить 1 мільйон гривень. А місцевий ВАТ «Льонотекс» повинен віддати 1 мільйон 600 тисяч гривень. Ми завітали у гості до льонокомбінату, але поспілкуватися бодай з ліквідаторами нам не вдалося.
Тут телевідення приїхало, хочуть поспілкуватися з кимось із хто тут відає льонокомбінатом. Такий Андрій Іванюк. Що воно там на це скаже?
СК1. Да. Ну, понятно. Ну, на жаль, не будуть спілкуватися, тому що вона не уповноважена.
Іншу частину боргу, а саме 5 мільйонів гривень, заборгували ще працюючі підприємства. Серед них Соколовський кар'єр, Коростенський машинобудівний завод та інші. Ці підприємства потрапляють в борги через переорієнтування ринку в зв'язку з подіями в Україні, але серед них проглядається позитивна динаміка і борг хоча б не збільшується. Інше питання – це боржники серед державних підприємств.
Якщо приватні підприємства – це власність певного кола власників, то державні підприємства – це підприємства, які підпорядковуються державі, і на них взагалі не повинно бути заборгованості.
Не повинно, але є. Серед житомирських державних боржників Поліське державне підприємство геодезії, картографії та кадастру та Житомир облавтодор. Працівники автодору, почувши запитання знімальної групи щодо заборгованості по зарплатам, почали зачинятися у кабінетах. А, головний бухгалтер також закрився в себе в кабінеті. Заступник директора намагається закритися і закривається. В Україні кожне сьоме число місяця є крайнім строком виплати зарплати за минулий робочий місяць. У випадку з невиплатою грошей у назначені терміни з роботодавця через суд можна стягнути штраф у розмірі 3 мінімальних зарплат за кожного працівника. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Прокуратурою Чуднівського району Житомирської області пред'явлено позов до райдержадміністрації та приватної особи про визнання незаконними розпорядження, розірвання договору оренди та повернення земельної ділянки загальною площею 808 гектарів. Чуднівська райдержадміністрація у 2011 році, порушуючи вимоги земельного законодавства, без проведення нормативно-грошової оцінки, передала мешканцю Одещини строком на 25 років землю вартістю 22 мільйони гривень для створення фермерського господарства. Наразі позов перебуває на розгляді у суді.